Привіт, інтернет! З вами П Т С Р Айті та я, Антон Бритва. І цим відео я починаю цикл відео про кібербезпеку. Тож вітаю вас в захоплюючому світі кібербезпеки. Юху! Як ви знаєте, або вже знаєте, що я навчаюсь на е, спеціаліста з кібербезпеки на офлайн і онлайн, на двох курсах, на офлайн і на онлайн. І для себе я взяв три суб'єктивні правила, три суб'єктивних правила, які допоможуть вам зберегти персональні дані від зловмисників в кіберпросторі, ну або кіберзлочинців. До речі, визначення всіх незрозумілих термінів будуть знизу екрану. Чому я захотів записати відео на таку тему, а не на якусь іншу? Тому що зараз часто пішли серед моїх знайомих, пішли взломи аккаунтів в Телеграмі або в інших соцмережах. Насамперед це відбувається через фішингові атаки. І тому, на мою думку, ці простих, три простих правила зможуть допомогти вам зберегти ваші персональні дані. Звичайно, якщо ви цього бажаєте. Перше правило – це мультифакторна автентифікація. Так, вас не дарма просять творці сервісів, таких як Google, поставити двохфакторну автентифікацію. Вона забезпечує захист при передачі даних, оскільки додає додаткові шари перевірки ідентичності користувача. Кожен фактор аутентифікації може використовувати різні методи безпеки. Наприклад, пароль може бути захищений шифруванням на сервері. Фізичний пристрій, токен або смарт-карта може мати вбудовані механізми аутентифікації, а біометричні дані можуть зберігатися в безпечному обліковому записі на пристрої користувача. Ці додаткові шари безпеки роблять процес аутентифікації більш надійним і зменшують ризик компрометації ідентичності користувача під час передачі даних. Друге правило – це надійний пароль. Так, звичайний надійний пароль з різними, з різними спецсимволами, з різними регістрами букв, цифрами і так далі. Це також дуже допомагає вам при захисті ваших персональних даних. Третє правило – це просто бути пильними. Так, ваша пильність може вберегти ваші персональні дані. Не переходьте за сумнівними посиланнями. Не вводіть ваші персональні дані на незрозумілих веб-сайтах. Зловмисники часто використовують фішингові атаки, і ваша пильність може вберегти ваші персональні дані. І не тільки. Ось і все. Саме три таких простих правила зможуть вам допомогти вберегти ваші персональні дані. Але якщо ціленаправленно вас захочуть зламати, то це зроблять і іншими методами, про які я розкажу вам в інших відео. Ось і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підтримуйте український контент, ставте подобайки, пишіть коментарі та ширте це відео. Сподіваюсь, воно комусь допоможе. Всім па-па!